Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розповів, що після поїздки до Москви та Києва зрозумів, що позиції обох сторін стосовно розв'язаної Російською Федерацією загарбницької війни, цитуємо, є дуже далекими. Про це лідер Угорщини сказав на прес-конференції з кремлівським правителем Владимиром Путіним у Москві. Угорський прем'єр сказав, що ця зустріч з Путіним є особливою, оскільки відбулась під час війни. За останні два з половиною роки ми зрозуміли, що ми не можемо досягти миру без діалогу та дипломатичних каналів, сказав він. За словами Орбана, Угорщина – одна з небагатьох, хто може говорити з обома сторонами війни, яку розв'язала Російська Федерація. Саме тому він був у Києві і саме тому він зараз у Москві. Цитуємо Орбана. Я відчув, що позиція дуже, що позиції дуже далекі одна від одного, що потрібно зробити багато кроків для встановлення миру. Але перший важливий крок до діалогу вже зроблено, додав угорський прем'єр. До речі, послідувала реакція вже на слова е, Орбана в Угорщині. Посол Сполучених Штатів Америки в Угорщині Девід Пресман заявив, що угорський прем'єр Віктор Орбан не може вважати себе миротворцем, поки не вимагатиме від правителя Російської Федерації Владимира Путіна припинення війни на умовах, що поважають суверенітет і територіальну цілісність України. Престон про це написав у себе в соцмережі X. Цитуємо. Лідер Угорщини вирішив стати на бік людини, чиї сили несуть відповідальність за злочини проти людяності в Україні і є єдиним серед наших членів Альянсу. У той час, як Росія завдає ударів по українському цивільному населенню, Угорщина благає про бізнес-угоди. Зараз, за його словами, цей допис може стосуватися і нинішньої зустрічі Орбана з Путіним, а також дев'яти візитів до Російської Федерації угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто. Йдеться не про мир, а про вигоду. І це величезна шкода для угорців і відносин Угорщини з її союзниками. Поки Орбан не наполягатиме на тому, що Путін припинив свою жорстоку війну в Україні, який поважає суверенітет і територіальну цілісність України, він не є миротворцем, написав посол Сполучених Штатів Америки. Ем зе ес України також відреагувало на цей візит, що тільки Україні, лише Україні вирішувати, що робити в цій окупаційній війні проти Росії. От таке от коротке резюмування цих от вояжів Орбана і взагалі або нерозуміння, або прекрасне розуміння, що відбувається, і роботи лише над своїми вигодою. Нагадаю вам, що Угорщина наряду із Болгарією, і з Австрією, ну але ми говоримо про Угорщину, це та країна, яка продовжує купувати газ в Владіміра Путіна. Можливо, саме тому він розповідає, що він хоче говорити з Путіном, аби встановити якийсь мир. Але нагадаю вам ще, Орбан сказав, що я поговорив з Києвом, я поговорив в Москві з диктатором, сторони далекі від порозуміння. Ну, це можна було і без візиту до Москви Орбану зрозуміти. Що відбувається на півдні нашої країни? Хочу вам сказати, що Нова Каховка, Херсонська область, було е, прекрасно вражено командний пункт шістдесят шостої бригади Російської Федерації. Є в нас кадри, влучання, ось все згоріло до тла. Ця от шістдесят шоста бригада, вона базується в місті Ставрополь, військова частина сорок один шість два нуль. У Новій Каховці Херсонської області оператори комбінованим ударом шістьома безпілотниками вдарили по командному пункту окупантів. Заявлено, що знищено радіостанцію Р чотириста дванадцять і станцію електроживлення Е триста п'ятдесят один. Також повідомляють про двохсотих та трьохсотих серед окупантів.